На посівмат сої. Робимо бартером, ми людині надаємо послуги нашим трактором, виорюємо пай, а він нам дає е, сої на там декілька гектарів посіву. Зараз покажу вам, що в нас виходить. Дивіться, який плюс е, оранки весняної. Ну, може і мінуси більше, але, але є плюс. Е, перше, ми приорюємо всі рештки. Друге, у нас не буде сходів падалиці кукурудзи. У нас не буде, бачите? Не буде. Ну і третій, мабуть, фактор, що поле практично готове під посів, можна заборонувати або закультивувати, трошки присадити землю, і буде все красиво. Оце такий момент. Так що отака в нас виходить оранка. Робимо людині по діагоналі, для того, щоб приорати усі оці палочки, стрючочки, щоб був чорний пар. Перший проход він такий, може, не самий красивий, але наступний прохід буде то, що треба. Глибину стараємося робити тридцяточку. Може і глибокувато, але я вам скажу, ми виорюємо ще прошлогодні, прошлогодні рештки. Бачите, он не перегнили, ми їх виорюємо. Оремо трактором клас, а Андрюха десь бізончиком оре в іншому місці. Він теж там доорює поля. Хотіли його трошки е- підзняти, але трохи пізніше. Це, мабуть, не зараз. Зараз треба показати, що до чого, як, де орать. Їдемо по посівмат сої. Так, всім привіт. Трактора вже в полях, он один шмалить, там другий мій, там за мною ще третій, вологу закривають по пшениці. Агрохолдинг. До речі, класно виходить, працюють вони ротаційкою. Дивіться, яка тут виходить класна пшеничка в них після ротаційки. Ну, я не знаю, чи є тут якийсь ефект сильний, ну, хто зна, дивіться, грудочку розкидає, е- тріщинки оці заробляє. В принципі, непогано. І пшеничка вже пішла активно вегетувати. Дивіться, яка бомбезна. Коренева система супер, все супер. Це пшениця Кернела. Гарна пшениця, питань нема. Ну, я вам скажу, в мене не гірша, в принципі. Одне тільки що ми її будемо заряджати, мабуть, завтра касом. Завтра плануємо таки, завтра дощ у нас стоїть. І прямо в дощик, щоб її ловко кас взяв, як то кажуть, щоб прямо туди, до коріння. Ну, а це що виходить. Зараз він розвернеться класом назад і покажу вам, як він проходить уже по такій от палці. Що то значить великий плуг? Великий прицепний плуг. Дуже подобається. Дивіться, отакі от палки, бачите, ми їх приорюємо, їх не видно буде. Тут їде сантиметрів, може, сімдесят. Її не буде. Даже можу так, раді справедливості. Та ось нахилив сімдесят сантиметрів палка. Як міжряддя, так і цей. Так, ну що, вертається назад апаратик. Трактори вже в полі всі гудуть, уже то там, то там. Та ти що?
Нарешті <laughs> почалась робота. Сьогодні тепло, класно, градусів до десяти тепла. Супер. Тільки робить. <clears throat> Ну, земля дуже мокра. Земля дуже мокрюща. Я б сказав би навіть перезволожена. Ось зараз він класом назад. А, він зараз закидає, робить же ж загінку туди, загінку назад, а потім розорює оборотнім плугом. Дивіться, чим плюс, в чому плюс е, діагональної пахоти? В тому, що ми оці всі горбики, отут же ж оралося воно, мабуть, не оборотнім плугом, є борозди, є нерівності. Оце все діло ми зрівнюємо, ну, буде як футбольне поле. Краще набагато орати по діагоналі, чим отак по прямій. Тому що колесо, наприклад, в ямку падає, да, в борозду, і в нас вже виходить таке воно, горбате. А так ми все його отак поперек і погнали. Зараз він вертається, покажу вам роботу плужка наяву. Хоча, я думаю, ви всі вже бачили, як у нас працює він. Ну, мені він подобається. Я вам скажу, що за ті гроші, за які ми його взяли, він себе оправдав на сто процентів. І то ще треба там трохи віддати, <laughs> бо я должен і досі должен за плуга. Так, двісті азоту, мабуть. Да, кернел, ні, кернел давав двісті кілограм, а сто п'ятдесят літрів касу тридцять другого на пшеницю. І давали вони у лютому. Ротаційка плюс одна ціла одна дві тони. Та ніхто знає. Я щось не дуже вірю в ефект від ротаційної борони. Мені здається, що це більш маркетинговий хід. Щось мені так здається, не знаю. Хтось, якщо робив е, конкретний експеримент, тоді да. Якщо знає точно, що отак от оставив ділянку контрольну, зробив ротаційкою і знає точно, що результат е, був, було б супер, звісно, побачити це все діло, оцінити, реально провірити. А так, мені кажеться, це просто продавці тих ротаційок рекламують, що урожай додає. Не дуже воно там додає. Мені здається, відносно. Провіряли хлопці, Назар. Ну, хорошо, є відос. Я б подивився б відос, як працює ротаційка е, в плані того, що ну, чи додається урожай, чи ні. Іменно відос. Тому що те, що кажуть, я теж багато чого можу розказати. Але ж по факту, по факту. Так, плуг забивається. Йо-майо, в класові забився плуг. Оце нахвастав, <laughs> капець. Ой, Велесовський. Так, зараз подивимося, він должен проїхати. Та пече він як сірий долиною. Ти що? Ні гори, ні низу. Одне тільки що поганенько, так якщо ми діагональ робимо, розвертатися. Треба постійно тоді виїжджати на пахане, на оране і робити розворот. Перехвалив. Ні, не перехвалив, все нормально, пішов, пішов. Пішов чотенько. Бачите? О, Сергій Кошкал, Кош, е, Кошкалда. Добавляється в кармані продавця. сто процентів. Погоджуюся з кожним словом. Так, а ну, як смале.
А ну, диви. Горне, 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 да? І перевернуло. Горне, горне, і погнав. Та йо-майо, сила села. Як вам формат стрімів таких? Приїхав у поле і прямо показую вживу, що робимо. Пройде років десять, буду гортати свої відоси, ностальгірувати, <laughs> як ми працювали. Плуг уже зітриться до того моменту. Класа продамо, я думаю. Він же ж не вічний. Так. А ну, зараз вже буде загінка. Зазвичай, е, хто в курсі справ, скільки мотогодин в середньому ви, виробляє отакий трактор, щоб, ну, щоб не ламався до, до першого капремонта. Хто в курсі справ? Бо я одні кажуть, п'ять тисяч мотогодин і продавай, другі кажуть, може і десять тисяч мотогодин пройти трактор і нема проблем. Все, оце він на, щас на контрольну. Хоча третій буде прохід самий правильний, тому що зараз борозда маленька. Так ми оремо людині сантиметрів тридцять плюс. А ну. О, і пішло. Бачите? Поганенька щось оранка, неправильно все робимо, навірно. Ой, неправильно. Дивіться, красота, красота. Хоч м'ячиком коти. Оце, оце оранка, отака вона повинна бути. Да, трошки, може, і глибокувато. Ну так, людина економить на дисковці, йому не треба зараз дискувати цю палку, потім заганять П Л Н. Просто приїхали, виорали йому чорний пар. І все. І отак. Ну, все як має бути. Коротше що, поїхав я забирати у нього сою. <laughs> Оранка пішла, треба забирати сою. Бо ще розберуть і мені не хватить. Гарно. Що скажете по поводу цього? Ніхто нічого не каже, значить оранка не нравиться. Ну ладно. Поїхали отсюди. Поїхали звідси. Так, що пишуть хлопці? А ну, краще погана оранка осінню, чим добра весною. Ви знаєте, оці, оцю фразу можна на залізові отак от вирізати і почепити, щоб усі знали. Звісно, що ми розуміємо, що краще осіння оранка, чим весняна. Яка б вона не була весняна, осіння є осіння. Прекрасно це розумію. дванадцять років займаюся землею. Я думаю, що ця фраза от просто, знаєте, як золоте правило. Але ж виходить, що виходить. Людина не змогла осінню виорати усе, бо там поломка була якась, щось там в тракторі не вийшло у нього. Він наняв весною, щоб зорали йому от зараз. Ну, от що є, то є. Але ж все одно поле треба обробити, треба.
Ціна плюс-мінус півтори, ну деякі орять по дві. Ну ми бартером. Ми бартером, ми міняємо сою. Ми беремо у нього сої, не знаю, може на гектарчиків на чотири, на п'ять, подивимося. І будемо за це. І за сою йому зараз одробимо і все. Зараз їдемо прямо до нього на базу. Будемо грузити сою. Модну там Відбі, Піонер, три нуль дев'ять, там у нього класна соя. <laughs> Казав, по сорок должна дати. <laughs> Шучу. Подивимося, цыплят по осені рахують. Так, поперли. На, до цього на рудку. Так, що хлопці кажуть? Ціна плуга один мільйон гривень. Плуг такий коштує. П- Тоді, як ми брали його, він стояв двадцять вісім тисяч доларів. Плужок. Трохи дорожче від Хайлюкса. О. Так він же ж і робить. Це ж техніка, це ж не то, що там якийсь кусок заліза. Він робить капітально, ви ж самі бачите. Приорює все. І соняшник. Ми ж соняшник не дискуємо, ми соняшник приорюємо після комбайна відразу. Єдине, що якщо палка е, по два метри, то він не зможе його приорати. А якщо там до сімдесяти сантиметрів чи навіть до метру, до метра ми приорюємо без проблем. Любу стерню соняшника. Так, пшенички насіяли в цьому году агрохолдинги багато. Значить, значить, щось вони знають. Один я мало посіяв, чотирнадцять гектарів, і то треба ще і підживити. Коротше, будемо працювати. Так, печемо зараз на склад до чоловіка в гості. Польові дороги, до речі, у нас набагато краще, ніж траса. <laughs> Можна добратися в два рази швидше і не укачає. А по трасі там страшне. Просто стойкам хана <laughs> зразу. Особливо, якщо вони слабенькі, так то взагалі. Так, яру пшеницю не сієш? Ні, не сію. Е, знаєте, чого не сію? Тому що вона родить по три тони, може по чотири. п'ять тонн – це джекпот. Е, і, в принципі, ну як, їй ще треба знати, куди продати. Бо яра пшениця – це ж трошки інша тема, це не озима, це пшениця твердих сортів. І якщо вона така, то треба і продавати на макарони або на якісь переробні е, підприємства. Тоді буде порядок. Бо так вона нічого не стоятиме, а смисл, ну, отримати менший урожай, щоб продати його дешево, який сенс? При тому, що пшениця якісна. Вона йде другим класом зазвичай, а може навіть і першим класом по клейковині, по білку. Оце таке.
У нас, кстати, польові дороги е, розробляють скреперами для того, щоб, ну, щоб рівненько було їздити, тому що за сезон вони стають такими викатаними, скажімо так. І щоб їх зрівняти, горбик оцей раз чи два рази проїжджає скрепер. Ну, така культура в нас землеробства в районі чи, скажімо так, в сільській раді, да? В межах О Т Г. Так, ми вчора культивували та Холланда, в триню Холланда. Ага. Зараз доїдемо до чоловіка. Блін, треба було ще. Ладно, один момент рішить, потім рішу. Тут, бачите, перехрестя у нас навіть є. Красота. Я серйозний фермер. Тимур е- Примак. Та всі ми.